Саме із циклонами пов'язані всі погодні негаразди. Так у нас відбувається і зараз, коли ми відмічаємо сьогодні пориви вітру західного до вісімнадцяти метрів за секунду по всій території області. Це не просто так, це пов'язано із циклонічною діяльністю. Ми зараз можемо з вами спостерігати супутниковий знімок, а саме його анімація протягом двох останніх годин. Видно добре, як він крутиться, зону холодного атмосферного фронту, який перетнув територію Житомирщини. Ось тут Житомирщина знаходиться. Зараз він перетинує, перетинає східні райони України. Даний циклон є такий досить активний і проявляється він перш за все вітром своїм і зміною повітряної маси. Оскільки фронт атмосферний перетнув територію Житомирщини вночі, ми відчули перші поштовхи холодного повітря, вітер такий став більш рвучкий до шістнадцяти метрів за секунду, і почало надходити повітря із району Балтійського моря та Скандинавського півострову. Назва циклону цього Кьорті. Він пануватиме у нас сьогодні протягом доби та завтра також протягом доби. Ми знаходимося в тиловій частині циклону. Тут зараз у нас переважно малохмарне небо, тому проявляється циклон зараз лише поривами вітру до небезпечних значень, і опади в цей час у нас не очікуються. Проте завтра у нас уже почне опускатися дана ділянка фронту оклюзії, центр циклону в районі Смоленська, і у нас завтра також, крім вітру, який утримується також завтра протягом доби, очікується також по всій території області невеликий короткочасний дощ. В північних районах також можливий помірний дощ. І небо буде переважно похмурим з невеликими сонячними проясненнями. Це щодо погоди на завтра. Тобто погода буде така комусь комфортна, комусь прохолодна, похмура, з хмарними проясненнями сонячними. Температура вночі коливатиметься в межах тринадцять-вісімнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. І збережеться штормовий поривчастий вітер, який відповідає першому рівню небезпечності, це жовтому, до двадцяти метрів за секунду. Стабілізація погоди у нас очікується від середини тижня, з середи, коли даний циклон переміститься далі на схід і на території Житомирщини почне надходити у нас більш стійка повітряна маса, це поле підвищеного тиску із численними ядрами. В цей час у нас опади не очікуються, вітер стихне і потроху почне наростати температура повітря в день. Якщо завтра це до двадцяти чотирьох градусів максимальна, середа до двадцяти шести, далі четвер до двадцяти восьми і на кінець тижня там двадцять вісім-тридцять градусів. Це максимальна температура в день. Але ночі залишаться у нас все-таки ще прохолодними в межах одинадцять-шістнадцять градусів в різних районах області. Також утримається у нас в ці дні високий рівень пожежної небезпеки.
Е, В північних районах області він е, дещо знизиться за, за рахунок помірних дощів до другого-третього рівня, а в центральних та південних районах збережеться надзвичайний найвищий п'ятий рівень. Е, Тому з вогнем варто поводитися дуже обережно.